Всіх вітаю, шановні глядачі. Я вам пропоную розглянути тему, яка важлива в першу чергу для України, а це спецтрибунал щодо злочину агресії Росії проти України. І цей спецтрибунал розпочне свою роботу у дві тисячі двадцять шостому році. І ми сплануємо дану роботу з двох частин відео. В першій частині ми скажемо про потенційні наслідки діяльності спецтрибуналу щодо злочинів агресії Росії проти України. А в другій частині ми вже порівняємо спеціальний трибунал щодо злочинів агресії Росії проти України з Нюрнберзьким трибуналом. В першу чергу, що таке спецтрибунал і яка його мета? Цей спецтрибунал має на меті притягнення вищого керівництва Російської Федерації до відповідальності за початок та ведення агресивної війни проти України, що є грубим порушенням міжнародного права, зокрема Статуту ООН. Тобто оця агресія, яку розпочав агресор, це Росія, вона порушила міжнародне право. Може хтось погоджується з цим, може хтось не погоджується, але факт є факт. Здійснена агресія. І, відповідно, міжнародне право визнає це. Планується, що трибунал матиме міжнародний мандат і працюватиме на основі гібридної моделі з використанням як міжнародного, так і національного законодавства. І тут зрозуміло, що порушене законодавство, і, відповідно, це законодавство має встановити відповідальність по відношенню до агресора. І ось потенційні наслідки діяльності спецтрибуналу щодо злочину агресії Росії проти України можуть бути суттєвими як для міжнародного правопорядку, так і для самої України. І ось ми розберемо ось ці наслідки. Перше. Політики правове визнання злочину агресії. Встановлення факту незаконної агресії Росії на міжнародному рівні матиме важливе значення для історичної правди, юридичної оцінки дій Кремля та посилення позицій України у міжнародних судах і переговорах. Тобто факт є, що Здійснен злочин. Це агресія Росії проти України. Це вже весь цивілізований світ підтвердив у вигляді того, що порушено міжнародне законодавство. Бо те, що вчинила Росія, це каже про те, що цей злочин має бути визнаним. І він визнається міжнародним світом. І при цьому створюється оцей вже спецтрибунал, і він буде діяти вже у дві тисячі двадцять шостому році. Бо агресор має нести відповідальність за свої дії, за агресивні дії. Другий момент. Персональна відповідальність керівництва Російської Федерації. Можливе висунення обвинувачень вищим посадовцям Російської Федерації, включаючи Путіна та військове керівництво. Персонально за ухвалення рішення про вторгнення. Це створить прецедент персональної відповідальності за злочин агресії. Бо агресор має нести відповідальність за всі свої злочини, які він вчинив по відношенню до України. Бо Україна є жертвою агресії. Третій. Обмеження міжнародної діяльності обвинувачених. У разі видачі міжнародних ордерів на арешт обвинувачені не зможуть безпечно подорожувати, що значно ускладнить їхню дипломатичну діяльність та може призвести до ізоляції. Простим словом, якщо казати, це ізгої. Ізгої, які будуть знати своє місце, і якщо вони з'являться в тому або в іншому місці, то вони будуть заарештовані. І це буде справедливо по відношенню до агресорів. Їхня діяльність має бути обмежена. Якщо казати про міжнародну діяльність, то тут має бути накладені всі ті обвинувачені акти у вигляді міжнародних ордерів, які будуть їх стримувати. Четверте. Моральна та дипломатична підтримка України. Створення трибуналу продемонструє рішучість міжнародної спільноти протидіяти агресії та підтвердить підтримку України у боротьбі за справедливість. Бо Жертву агресії мають підтримувати. Що відбувається? Бо зараз більше п'ятдесяти країн світу підтримують Україну. Бо проти неї вчинений злочин, агресія. І, відповідно, має бути ця підтримка, дипломатична підтримка на міжнародному рівні. П'ята позиція. Посилення міжнародного правового порядку. Це зміцнить міжнародне право, особливо в частині відповідальності за злочин агресії, що до цього часу залишався слабо реалізованим у практиці міжнародного правосуддя. І це надасть приклад іншим, що не можна вчиняти агресію, бо буде відповідальність за скоєні злочини, за скоєну агресію. І це таким чином посилить міжнародне право, яке надасть відповідь на питання, що агресор буде відповідати за всі свої дії. Шоста позиція. Вплив на майбутню репараційну політику. Визнання агресії може стати підґрунтям для юридичних механізмів стягнення репарацій або відшкодувань України. І це можна порівняти з тим, що в часи Другої світової війни, коли завершилася війна, агресор тоді був фашизм. Фашисти тоді були агресорами по відношенню до Радянського Союзу. І вони сплачували репарації. Якщо порівняти на сьогоднішній час, то агресорами є рашисти. Вже є такий термін рашизм. І вони також будуть сплачувати репарації Україні за всі свої дії, за всю свою агресію. І оце буде вплив на майбутню репараційну політику. Ось, шановні глядачі, ми з вами проговорили оці моменти в першій частині нашого відео. І вже в другій частині ми порівняємо спеціальний трибунал щодо злочину агресії Росії проти України з Нюрнберзьким трибуналом. Тому надовго з вами не прощаюсь, дуже скоро побачимось. Чекайте другої частини нашого відео.